Адаптуватися до цивільного життя після повернення з фронту – це неабияка проблема для багатьох наших захисників, які з тих чи інших причин не можуть продовжувати займатися військовою справою. Дуже часто воїни потребують психологічної підтримки, відновлення ментального здоров'я, перекваліфікації та нового місця роботи. А дехто мріє заснувати власну справу, але не знає, як втілити це в життя. Проєкт «Територія відновлення та розвитку» від громадської організації «Союз ветеранів Донбасу» в межах проєкту USAID «Економічна підтримка України» розпочинає унікальну програмну підтримку не лише ветеранів, а й членів їхніх сімей.
Ми маємо набрати по 20 учасників, це наші ветерани і ветеранки, а також члени їхніх родин в 11 регіонах України. По 20 учасників ми будемо відбирати, і вони можуть подавати всі бажаючі заявки до 1 серпня. 1 серпня ми зупинимо цей відбір, ми будемо відбирати вже на конкурсній основі, хто буде проходити навчання далі. І в нас буде поетапна підтримка адаптації даних родин і ветеранів, захисників, захисниць.
На першому етапі експерти проєкту проведуть 10 тренінгів із психологічного відновлення. Далі навчальні курси для тих, хто захоче опанувати нову професію. Учасники навчаться писати резюме, зрозуміють, як проходити співбесіди, як продемонструвати роботодавцю свої сильні сторони. Згодом організують тренінги для тих ветеранів, хто хоче відкрити власну справу.
Можливості грантові, можливості, які можна на локаціях здобути. І, звісно, що після цього ми будемо менторствувати з 10 найкращими проектами, щоб вони отримували фінансування на свої стартапи.
Шанс здобути нові знання мають жителі Кіровоградської, Івано-Франківської, Львівської, Чернігівської, Сумської, Житомирської, Одеської, Дніпропетровської, Полтавської, Київської та Закарпатської областей. Подати заявку для участі в проєкті дуже просто.
В нас на сайті і також у Фейсбуці на сторінці соціальної мережі є наша сторінка «Територія відновлення та розвитку», де можна заповнити в Google форму таку заявку, де поставлені кілька запитань, вони прописують, також ми вже потім передивляємося. Там будуть зазначені їхні дані, або це родини, вони підтверджують своїми документами в подальшому, що вони підпадають під цю категорію.
Навчання відбуватиметься у форматі онлайн, а тому до нього можна буде долучитися з будь-якого зручного для вас місця. Покваптеся, адже часу залишилося обмаль.